Ці топ-5 засобів МФР допоможуть вам зняти біль у всьому тілі та швидко його розслабити. Міофасціальний реліз – це проминання та зволоження фасцій. Це сполучна тканина, що огортає наш м'яз. МФР сприяє покращенню кровообігу в тілі, збільшенню рухливості, знімає зажими, спайки та біль. Тобто це універсальний засіб для здоров'я. Головне правило – біль від натиску може бути на 2-3 бали, якщо більше – зменшити натиск. Топ 5 засобів МФР. Перше. Міофасціальний м'яч з шипами або без. Використовується для глибокого масажу та розслаблення м'язів, сприяючи зменшенню напруження та покращенню кровообігу. Друге. Подвійний м'яч з шипами або без. Ефективний для масажування паралельних м'язів, особливо спині, знімає напругу у складнодоступних місцях. Третє. Баланс подушки або масажні шиповані подушки. Вони корисні для вправ на рівновагу, стабілізаційних м'язів та точкового масажу стоп. Четверте. Рол з випуклостями або без для самомасажу спини покращують гнучкість м'язів, допомагають знижити м'язове напруження. І п'яте. Килимок-аплікатор. Килимок або аплікатор Кузнєцова стимулює кровообіг, зменшує біль в м'язах і сприяє загальному розслабленню в тілі.
І так, як ми використовуємо всі ці засоби? Перше – це міофасціальні м'ячики. Одинарні. Цей з шипами, куплений в зоомагазині, він як дитячий, дуже простий. Цей з твердими шипами, і він дуже класний для масажу і проминання всього тіла. Як так можна робити по тілу, так і до стінки можна пропрацьовувати в такому форматі, так і лежачи. І те ж саме можна робити з цим міофасціальним м'ячиком. Цей дуже класний, він і для спини, і для всього тіла. Наприклад, ви поклали м'ячик, але робити потрібно тільки вздовж хребта. Ні в якому разі не масуйте хребет. Ви поклали і от такими повільними рухами проминаєте все. Це така для початківців. Для більш жорсткого продавлювання робиться це на килимку. І вздовж нашого хребта поклали і проходимось. Але для хребта і спини дуже класно подвійні. Покажу їх наступним. Спочатку покажу, як для стопи працює. Тобто три варіанти. Це найбільш жорсткий варіант, це найбільш м'який варіант. І ви пропрацьовуєте потихенечку, стали біля стіночки і прокатуєте, і прокатуєте. Далі у нас подвійний м'яч. Є теж два види.
З шипами і без. Це дуже класно для спини. І ви підкладаєте ці дірочки спеціально для того, щоб від хребта, щоб хребет ви не масували, стаєте зручно і присідаєте. І прокатуєте все в спині. Таким чином. Те ж саме можна робити і цим м'ячем. Але цей набагато кращий, якщо саме для спини. Шипованим м'ячиком дуже класно боки ноги проминати, оскільки одинарний він посередині більше працює, то цей більше працює по боках. Далі у нас баланс подушки. Це дуже жорсткий варіант і він боляче. Але коли ви все пропрацюєте, боляче вам вже не буде. І ходите такі їжачки. Балансування, краще підтримуйтесь і пропрацьовуєте можна однією ногою, можна обома. Ця баланс-подушка – це в порівнянні з тими просто дитячі іграшки. Але в мене і дитина на ньому займається і стимулює свої всі точки. А ми переходимо до ролу. В чому ж різниця між гладким і таким, бачите, реберчастим? Гладкий рол дуже класний для спини. І цей і лайт варіант для всього тіла, але для спини, для хребта це найкращий варіант. Ви кладете, ноги ставите так, і потихеньку прокатуєте, прокатуєте все. Краще не проминайте зону цю, тільки від ребер і вище. І прокатуєте. Цей варіант, він буде більш жорсткий. По-перше, що їм дуже класно пропрацьовувати? Дуже класно пропрацьовувати грудні м'язи. Вони у нас дуже завжди напружені, тож якщо у вас шия постійно отак, то, можливо, у вас десь зажими тут, я покажу зараз на м'ячиках, або десь в грудній частині. Ми лягаємо Ребрами і теж потихеньку, потихеньку. Ви відчули якусь болючу точку, затримались в ній, зробили вдох, видих, покаталися вперед, назад, вперед, назад і дуже повільно, дуже багато часу, якщо у вас там десь болить, ви прокатуєте це місце. Але, ще раз повторюю, якщо у вас сильний біль, ви робите, можете покласти сюди рушничок і робите так, щоб вам не було боляче. Бо тут дуже багато тканин, тут дуже боляче може бути. І потихеньку пропрацьовуєте. Пропрацювали тут, пішли на руку, попрацювали, з усіх сторін пропрацювали. І ноги. В ногах тут, якщо буде сильний біль, то ви можете більш впевнено робити, пропрацьовувати так, так, або якщо вам мало, то не маючи опори на ногах, обов'язково вперед-назад, ролу ставити чи рівно, чи на бік, так, щоб пропрацювати просто кожну фасцію вашого тіла. І якщо тут ще може бути не боляче, то боляче буде отут і отут 100%. Бо наші стегна, якщо тут ще може бути не так, то ви просто шукайте болючі точки, і коли ви їх пропрацюєте, це буде у вас таке звільнення, настільки вам буде класно. І пропрацювавши так, ви працюєте тут одною ногою чи обома ногами. Цікаво пропрацьовувати, звичайно, сідниці. Це можна робити м'ячиком, але тут потрібно дуже обережно, щоб не зачепити наші м'язи. Тому тут натиск дуже-дуже маленький і не давіть сильно. Потихенечку, потихенечку, але тут наш седалищний нерв. Тут може бути дуже боляче. Потрошечки, потрошечки пропрацьовуємо в різні сторони, вперед-назад, вниз, вверх. Пропрацьовуємо.
Обіцяла вам показати, лежачи цим подвійним м'ячиком чи одинарним, але подвійним тут просто є супер лайфхак. Значить, крім того, що теж по хребту прокочуєте його, так, потім підкладіть під трапецію. Це вище лопаток і нижче шиї. Тут може бути дуже боляче, але ви потихеньку. Чому я хочу це показати? Бо в мене, я колись лягла, і в мене тут був сильний біль такий, що навіть руки отак от я не могла опустити вниз. Потім проходить 30 секунд, і в мене просто опускаються руки. Отак і все відпускає. Тобто тут був такий дуже сильний зажим. І він раз і відпустив. І вся шия, вся біль, все пройшло, як нічого не було взагалі ніколи. І я потім випрямилась, шия випрямилась. Це дуже класне відчуття, і я за це дуже люблю МФР. Також ви можете покласти під ваше тім'ячко, але тут потрібно дуже обережно. Підклали і головою вправо, вліво, вправо, вліво, дуже плавно, дуже повільно, з натиском на 1-2 бали, щоб нічого собі не нашкодити. Дуже приємно. Головне тут не пропрацювати там за одну хвилину все тіло, а робити стільки, скільки ви відчуваєте. В якійсь болючій точці просто затримайтесь і побудьте там. Відчуйте, як вас відпускає. Ці вправи можна робити 2-3 рази на тиждень. І ті зони робіть, які вас турбують. Якщо вас вже там не буде турбувати, то ви там раз на тиждень чи раз в 2 тижні просто будете перевіряти, чи все у вас гаразд, чи є якісь зажими. Це коврик Кузнєцова, килимочок. Є ще ролер, який масажний, можна водити. А цей коврик дуже класно, щоб ви після будь-якої практики, яка у вас була, або перед сном, ви лежите, розслабляєтесь, і після цього килимка просто проходить біль і в спині, і в всьому тілі. Воно дуже класно стимулює. Тож ви лягаєте і відпочиваєте. Є ще підставка сюди під шию, щоб і шия стимулювалася.
Ви лягли і відпочиваєте. Розслабляєте своє тіло, все. 10 хвилинок полежали перед сном і в розслабленому вигляді пішли і дуже швидко поринути у сон. Якщо вам цікаво, щоб я зняла прям повну практику, можливо, там 20, 30 чи годину, ви, будь ласка, мені напишіть про це в коментарях. А на сьогодні я вам дуже дякую, бажаю вам гарного здоров'я і на все добре. Будуть питання, будь ласка, пишіть. Намасте!